Петер Павел, який у березні стане президентом Чехії, після своєї резонансної заяви про можливі поступки України, сказав, що все ж вважає реальною перемогу України у війні.
Возникает вопрос, не пора ли переходить к активному развитию?
Відповідаючи на запитання щодо прогнозів результатів війни, він наголосив на високому шансі перемоги України. Україна ефективно відстоює свої території і є добрий потенціал для успіху. Чеський політик, який є відставним генералом НАТО, назвав три умови перемоги України, які він бачить. Перша умова – це те, що всі держави будуть підтримувати той самий рівень постачання озброєння. Друга умова – достатня фінансова підтримка України, яка дозволить компенсувати втрати економіки. І третя умова – це те, що ЄС може втримати чинний рівень санкцій, щоб запобігати відновленню доходів Росії. Все це помножене на українську стійкість та її лють до ворога призведе до того, що Росія не буде здатна підтримувати чинний рівень бойових дій, пояснив він свою позицію.
На Мюнхенській конференції безпеки ми продовжуємо цю тему, таку глобальну на сьогодні, тому що вона, напевне, є і як поштовхом, і як підсумком цього тижня, коли відбувався і Рамштайн в Брюсселі, 9-й Рамштайн. На Мюнхенській конференції з безпеки дуже цікаві заяви прозвучали від китайського дипломата, головного китайського дипломата Ван І. Він заявив, що Китай виступить із власною позицією щодо політичного врегулювання кризи. І існують деякі сили, які не хочуть успіху мирних переговорів між Україною та Росією, каже Ван І. Тиск чи санкції не вирішили проблеми між країнами. Чого варто очікувати в такому випадку?
Ну, почуємо, побачимо. Я не думаю, що це буде щось таке проривне. Я хочу нагадати, що минулого року, якраз коли була Мюнхенська конференція, позиція Китаю була, що вони виступають за недоторканність кордонів, суверенітет, повагу до статуту ООН. І включно було сказано, Ван І тоді, здається, теж виступав. Щоправда, відеозвернення тоді було. І було сказано про те, що включно і це стосується України. Безумовно, ну це, ми бачимо, не вберегло і не стримало Путіна від агресії. Тому взагалі Китай, якщо подивитися, зараз же ж важливо що? Важливо те, що відбувалися певні такі процеси після зустрічі президента Байдена і Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, на Балі під час саміту Великої Двадцятки.
Угу.
Вони домовилися, що буде велика делегація, поїде державний секретар Блінкен до Китаю. Понад те, Китай обговорював питання зняття торговельних бар'єрів, мит і так далі зі Сполученими Штатами. Тобто почався діалог досить важливий, що вселяв надії і оптимізм, тому що і президент Байден так само сказав, ми не хочемо холодної війни з Китаєм, ми готові до змагань, до конкуренції економічної, політичних моделей підходів, але не до війни, навіть до холодної.
Але оці всі неопізнані літаючі об'єкти, які з'явилися в небі над Сполученим Штатами, як, знаєте, ми там сміялися, а от один із високопоставлених офіцерів повітряних сил, військово-повітряних сил США, який відповідає за протиповітряну оборону, сказав, що це НЛО. Ми не знаємо на сьогоднішній день. Президент Байден сказав, що ми не знаємо походження. Можливо, приватні якісь компанії, отак він сказав, але що до чого це призвело? Було сказано, вкинуто в інформаційний простір, що це китайське. Державний секретар не летить в Китай, діалогу не відбувається. Ситуація, криза поглиблюється. Можливо, державний секретар Блінкен з Ван І переговорять якраз на цій конференції. Кому вигідно, щоб Блінкен не полетів в Китай?
Росії, звичайно.
Да. І тому чиї можуть бути це НЛО, з яких подач і так далі, чия це може бути спецоперація? Хоч зараз прямо не називають. А чому невигідно Росії? Тому що будь-який діалог Сполучених Штатів і Китаю, будь-яке поглиблення, не те, що поглиблення, нормалізація певних, у них були складні часи економічні і так далі, але нормалізація відносин, пошук ось цих точок дотику, діалогу, що означає? Росію роблять зайвими. Тобто Росія випадає. Путін виходить і каже, ми за багатополярний світ. А для чого ви потрібні багатополярному світу, якщо є Китай, який є Індія в Азії? Ви так говорите, поворот на Азію. Є Китай і Індія, все, ви випадаєте. Ваша роль, якби не ядерна зброя російська, через яку ще мусять переживати все, перший ядерний арсенал світу, так чи інакше рахуватися. Можливо, б уже ситуація складалась би зовсім по-іншому, і далекобійні ракети давно б летіли на Кремль. Тобто, якби по-іншому ситуація, ніхто б нічого не робив. Китай би тільки сидів би і спостерігав, і говорив би, Владивосток наш, там, по договорам, по ситуації 19 століття, все, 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 все.
До Уральських гір.
Да, тобто, ну якось би це питання ділили, так? Тому що Китаю, звичайно, вигідно до певної міри та ситуація, яка зараз є, і війна Росії проти України. Росія ослаблюється. Росія може прийти слабкішою до Китаю по допомогу, і Китай поставить дуже жорсткі умови. Отримання ресурсів, дуже дешевої нафти, сировини і так далі, і так далі. За допомогу. Тому що питання теж відкрите, чи буде Китай активніше допомагати Росії, чи ні. Тому в наших інтересах було, щоб діалог зі Сполученими Штатами у Китаї розвивався достатньо, скажімо так, продуктивно. І ось те, що відбулося з цими НЛО, з цими зондами, з цими кульками, да, з цими аеростатами, які, тому що все ж таки вони на такі високі, великій висоті летіли, Воно досить багато внесло, вбило клин. І, звичайно, що це може бути вигідно тільки Росії, тому я допускаю, що це справа рук Росії. Так що те, що приватні фірми, це можуть бути приватні фірми, які мають російське коріння або діяли за російськими там. Це зрозуміло, створити прикриття, якийсь фонд, це ясно. І от зараз дуже важливо, почуємо цю заяву, цікаво зрештою, але ми бачимо, що шанс на те, щоб якось ситуація почала змінюватися, вона от поки що, ну, вона не втрачена, тому що президент Байден сказав, що він зателефонує Сі Цзіньпіню, вони переговорять з цих всіх питань. Але ми бачимо, що Росія активно намагається зіграти. Там же ж включається інший фактор зараз, там ще Північна Корея балістичні ракети запускає, це теж не вселяє. Північна Корея, а це що значить? Це йде поглиблення кризи, бо Північна Корея так чи інакше, вона, в принципі, залежна від позиції Китаю. Тут ще це додалося. І, звичайно, що ось ця конфронтація, яку намагаються Сполучені Штати погасити, розуміючи, що Китай – це гравець, з яким не обов'язково дружити там чи мати якісь, але який не можна ігнорувати, так чи інакше, бо це явище, як і Індію, до речі, як і багато інших держав Азії. Тому побачимо, почуємо, що буде в цій заяві, будемо розбирати. Але, ну, знову ж таки, сподівань на те, що це буде щось проривне, що вплине зараз на Путіна, на жаль, не дуже багато.
А ще один нюанс, на який я звернув увагу от на цій Мюнхенській конференції з безпеки, ось на цьому тижні Головне управління розвідки Міністерства оборони з посиланням на представника розвідки Вадима Скібіцького повідомили, що в Кремлі усвідомлюють неминучість звільнення тимчасово окупованого Криму від російських військ. І ось сьогодні на Мюнхенській конференції з безпеки журналісти поставили питання прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку. Його запитали, чи Велика Британія надасть зброю великої дальності, яка могла б завдавати удар по Криму. Він відповів наступне: провести контрнаступ, який виведе Росію за межі України, я думаю, це цілком розумно. Ми маємо повністю підтримувати Україну в цьому прагненні та бажати, щоб це прагнення увінчалося успіхом. Тобто, в принципі, от такі питання, так саме і на Мюнхенській конференції, вони теж звучали.
Ну, вони, безумовно, питання будуть звучати різні. Я вам скажу, що Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря, зробила заяву про те, що Україна може наносити удари по військових об'єктах російських військ в Криму.
Я думаю, що це ж не просто чергова заява. Вона готується під... Заява була зроблена напередодні візиту президента США Байдена в Польщу, де є, скажімо так, сподівання на те, що буде озвучений новий пакет допомоги Україні. І не виключено, що, можливо, там будуть рішення дуже важливі для нас. Я маю на увазі в питаннях зброї, далекобійної зброї, ракет, а можливо навіть і авіації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.